Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Прийшла весна, пора садить. Пора садить картоплю. Взагалі-то в різних регіонах України час посадки картоплі різний. Якщо починати з півдня і нормальна весна, в цьому годі трошки затяжна, то момент на півдні настає десь <clears throat> в останній декаді березня місяця і перша, друга декада квітня. От. Більш північніше, там час посадки картоплі ну, збільшується до кінця квітня і травні місяці. От. Ну, що для цього потрібно? Ну, по-перше, ґрунт должен прогріться порядка 10 градусов Цельсія, ти вже прогріться до такої температури. І, значить, <clears throat> мать хорошу вже стиглість. Як вона провіряється? Беремо грудку землі, якщо ну, зжали її в кулак, потім кинули, вона розсипається, це рахується ґрунт стиглий. Вже можна в такий ґрунт сажати. От. Ну, перед началом посадки що потрібно? Потрібно першим достати картоплю, де вона у вас там зберігається, і відібрати на посадку. Перше, що потрібно зробити, це одібрати ушкоджену різними хворобами, там парша, потім суха гниль. От. Ця картопля не годиться, її треба всю убрати в сторону. Ну, ось, наприклад, перед вами картоплина, поражена паршою. Ну, така картопля на посадку не годиться. Відкладуємо її в сторону. Потім картоплю потрібно прогріти і щоб вона проростить. Ну, от такий стан. От, вже тут картопля пророщена, значить, вже, в принципі, можна садити. Тут вона в мене порізана. От. А тут картопля побільша, я її тільки <laughs> сьогодні достав.
То з такою картоплею потрібно розбиратися, тому що сильно велика картопля для посадки не годиться. Її потрібно порозрізати. Значить, коли вона кине вже такі кільці, що буде видно при прогріванні, потім вона береться, розрізається. Ну, розрізати ми не повинні, як сказати, боятися того, що вона загниє, тому що картошка, властивість в неї така, що вона буквально за декілька, ну, 10 годин і 2 сутки за добу утворює нову <clears throat> шкурку і вже її нічого не бере. Так що можна сміло різати в такому, значить, стані, і вона буде нормально. Проращувати бажано, звичайно, в теплому приміщенні і на світлі, тому що якщо буде темне приміщення, то значить, бруньки вічка витягнуться до такої міри, що потім при посадці будуть обломуватися. Самий ідеальний варіант — це от такі, щоб були у вас вічка, тоді вони при посадці хорошо присипаються землею, да, не пошкоджуються і швидко <clears throat> стартують в рост. Тепер щодо який має бути розмір картошки при посадці. Ну, якщо ми будемо садити таку велику картошину, і, ну, в принципі, дві такі великі в лунку, то це не годиться. Чому? Тому що, як правило, при посадці такої картошки виростає один пагін, самий сильнорослий пагін, він піде в ріст, а остальні пагони будуть неконкурентні йому. І тому в такому разі получиться, що посадимо ми здорову картошку, один пагін, що ми посадимо порізану меншу картошку, то тут теж буде один конкурентний пагон. Тепер, ну, скільки садить в ямку? Ну, <laughs> якщо ви посадите, допустим, дві таких, як правило, садять в ямку по дві картошини, то урожай буде. А ну, якщо ви зробите от проростите картошку і посадите в ямку 4 картошини на відстані там 10 сантиметрів одна від одної, от, то урожай у вас буде більший. От. Тому що, як правило, картопля утворюється На пагонах, на столонах, які самі конкурентно спроможні, а ті вже, які йдуть типа підгонів, то вийде, що там вона буде дрібна і не буде мати товарного виду. Так що, друзі, отака ситуація з посадкою картошки. Що ще? Ну, глибина, на яку глибину треба заробляти картошку з ґрунтом, десь ну, 10-15 сантиметрів, не більше. Картошка любить поживні ґрунти, от, тому перед посадкою бажано внести органічні добрива, перегній. От, да. Ну і можна внести комплекс нітроамофоски, додати. І тоді у вас буде добрий урожай. Так що, друзі, отака ситуація з картошкою. <clears throat> Що для цього от потрібно, коротко я вам розповів. Да. Ну, ще які нюанси. Звісно, тоді вже в процесі, як вона буде вегетувати, багато всяких хвороб на картошки, да, особливо, значить, вредоносно це фітофторози, от, і потім і шкідники, тому потрібно буде в процесі вирощування картошки боротися із сорняками, з бур'янами, з хворобами і <laughs> шкідниками, щоб мати хороший урожай. Так що, друзі, коротко про <clears throat> весну і посадку картошки. Значить, ну, примерно, картошка посадочна, вона повинна бути з розміром в яйце. Примерно, щоб ви от орієнтувалися. Це рахується посадочна картошка. А така от велика, це не посадочна, ну, її треба, як вона дасть вже хороші вічка, її треба буде просто таким чином розрізати на дві, на три частини. І це вам зменшить кількість посадочного матеріалу і дасть більш хороший урожай. Так що, друзі, коротко, популярно для посадки картошки. На цьому буду закінчувати своє включення. Бажаю всім мирного неба. Ну і що, хорошого урожаю картошки. Да.
Приємно, наприклад, на Тройцю викопати своєї домашньої молодої картошки, <laughs> одварити і справити Тройцю. А поки до побачення, до нових зустрічей.